Стандарт 230 вольт затверджено на відкритому обговоренні НКРЕКП, і загалом залишилася лише формальність у затвердженні стандарту вже на засіданні НКРЕКП. Минулого року вийшов фальшстарт, але не будемо про сумне. Цього разу також були спроби відкласти запровадження стандарту у 230 вольт, але вже не настільки вдалі. З 1 липня 2025 року стандарт нарешті вже має запрацювати. Таким чином, дозволені межі напруги стануть 230 плюс-мінус 10%, тобто 207-253 вольти. Попереднього разу було дуже багато коментарів, що від такої напруги все погорить. Це неправда. 230 вольт – це європейський стандарт, і вся побутова техніка, яку ви купуєте або експлуатуєте, розрахована та протестована на роботу з напругою в межах 207-253 вольти. Випадки, коли погоріло обладнання по цілій вулиці, пов'язані із аварійними ситуаціями, такими як відгорання нуля, замикання фази на нуль, ну або подібне. Це по-перше. По-друге, це прийняття законодавства де юре, де-факто, тобто фактично. В переважній більшості з вас 230 вольт в розетці вже є декілька років. А ось коли напруга буде просідати нижче, ніж 207 вольтів, ви отримуєте право скаржитись. І саме низька напруга більш шкідлива для переважної більшості сучасної техніки. І нарешті те, що стосується домашніх сонячних електростанцій. Незважаючи на те, що зміни фактично вже прийняті, ще 3 місяці вам будуть ставити реле напруги із максимальною напругою у 242 вольти. Ми намагалися якось вплинути на цей процес, але юридично дозволяти інші межі до 1 липня неможливо. Якщо у вас є проблеми із спрацюванням реле напруги, все, що вам залишається, це звернення, але вже після 1 липня з проханням змінити межі напруги, і це буде розпломбування та пломбування за ваш рахунок. Була пропозиція внести норму щодо перевірки налаштувань всіх реле напруги у всіх власників, але вирішили, що якщо власник сам не звернувся, то до нього і не приїдуть. Як би не було, нагадаю, що і НКРЕКП, і ОСР чудово знають, що таке розумне реле напруги, але через недоліки законодавства і війну на це поки що закривають очі. Поки що. З часом ситуація зміниться. На тому самому засіданні приймались зміни і до процедур стандартного приєднання. Регулятором було виявлено зловживання з боку ОСР, і зміни законодавства були спрямовані на покращення законодавства і перекриття шляхів для штучного збільшення термінів стандартного приєднання. Гадаю, зі стандартним приєднанням стикався кожен із вас. Якщо ви піднімали потужність за останній рік і були змушені підписувати додаткову угоду через землевідведення, пишіть в коментарях, це саме та шпарина.
Черговий раз приємно дивує відношення Департаменту із регулювання відносин у сфері енергетики регулятора, як його директора Огньова Андрія Володимировича, так і головуючого на засіданні Остап'юк Юрія Володимировича. Лише твердість позиції яких фактично і відділяє кожного споживача від безпреділа ОСР під час підняття потужності. І не тільки. Але на засідання, яке стосується прав всіх споживачів, адже електрика є в кожного з нас, і, напевно, підняття потужності – це найскладніше, яке є в цьому процесі, не прийшов ніхто від самих споживачів. Лише Асоціація сонячної енергетики України долучилася до процесу обговорень і захисту прав всіх споживачів в Україні. Але ми не можемо представляти всіх споживачів і робити це постійно. В нас зазвичай інші питання в фокусі уваги. Незабаром будуть чергові відкриті обговорення змін до процедури стандартного приєднання. І там будуть значні зміни, знову ж таки, в термінах їх виконання, в залежності вже від потужності 5, 30, 50 кВт. Інсталятори – звичайні люди, які планують піднімати потужність. Долучайтесь, регулятор робить все для цього можливе, щоб вас почути. Але якщо вам то не потрібно, то в якийсь момент це може стати і не потрібно і регулятору. А ОСР туди ходить як на роботу. Тому, якщо ви ще не долучились до обговорення, то регулятор запрошує на них всіх зацікавлених. І це саме в ваших інтересах. Пряма мова регулятора.
Ставте лайки, підписуйтеся на канал.
Вважаю це ексклюзивом. Безперечно, після такого заклику варто поставити лайки, підписки і коментарі і моєму відео. Це також допомагає його просунути далі і його побачить більшість людей. І, безперечно, поділіться ним з тими, хто планує піднімати потужність. Від їх присутності на засіданнях регулятора буде напряму залежати і терміни їх стандартного приєднання, і багато чого іншого. А я буду і далі тримати вас в курсі останніх новин енергетики. Дякую за увагу та до нових зустрічей!